Привіт! Я Яна Ковальова, технолог компанії MULTICOLOR, і сьогодні я хочу вас познайомити із фантастичною лінійкою від бренду Elgon Yes Shine, яка поверне блиск та сяйво вашому волоссю, щоб ваше волосся сяяло як кришталь. Перший крок у процедурі – це очищення. Гіпоалергенна формула шампуню робить його дбайливим для кожного типу волосся. Засіб не лише ніжно очищує волосся, але й повертає йому природній блиск завдяки біотехнологічному екстракту коров'яку. Другий крок – це інтенсивне зволоження та живлення за допомогою маски. Ми рекомендуємо використовувати маску для тьмяного та пошкодженого волосся. Вона усуває пористість, запобігає ламкості та додає дзеркального блиску. Ми витримали маску 10 хвилин, зараз змиваємо водою та переходимо до фінального етапу нанесення кришталевої води. На підсушене рушником волосся ми наносимо кришталеву воду, яка огортає кожне пасмо. Рівномірно розподіляємо по довжині та витримуємо 5 хвилин. Існує два протоколи виконання даної процедури. Перший варіант. Якщо ваше волосся більш жорстке та тьмяне, ми використовуємо усі три продукти – шампунь, маска та кришталева вода. Та другий варіант використання. Якщо ваше волосся більш тонке, ми використовуємо або маску, або кришталеву воду. Ми змили засіб і переходимо в крісло для укладання волосся. Після виконання даної процедури волосся дійсно сяє як кришталь. Усі засоби по догляду ви можете придбати на нашому сайті або через Instagram. Посилання в описі до відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. До зустрічі в нових відео!